Мені двадцять чотири роки. вісімнадцять років прийшла повістка. Я пішов на строкову службу, прослужив півроку, підписав контракт, став на посаду електрика-моториста спершу, потім мене підвищили до начальника електростанції, і так на цій посаді і далі і служив. Повномасштабне вторгнення розпочалось для мене зранку, коли мені подзвонила мама. Працював на електриком на фірмі «Лімо». Я якраз їхав на роботу, це було десь майже восьма ранку. Я виходив з автобуса, подзвонила мені мама, каже: «Синку, у нас все добре, прилетіло пару ракет, але з нами все добре». І я <laughs> тоді навіть не зрозумів, що сталося. Е, почав дивитися інформацію в інтернеті, що сталося, і тоді зрозумів, що війна в країні. Хотів одразу піти. Мені тим більше з нашої частини хлопці зразу почали дзвонити, що «Дімон, ми на тебе чекаємо». Але я сам з Одеської області, і дружина моя також з Одеської області. Я довго вагався, не хотів її залишати тут саму, бо немає ні рідних, нікого. Дружина була дуже проти, коли я мобілізовувався. Вона не хотіла, щоб я йшов на військову службу, бо ну, війна є війна. Але потім не витримав, я їй сказав, що я йду. У мене ще не було з собою військового квитка, мені приходилось йти в Т Ц К, повністю мобілізовуватись, щоб мені дали тимчасове приписне і направлення на нашу військову частину. Десь середина весни ми поїхали, інженери зібрали всі групи і відвезли Київ, Буча, Ірпінь. На той момент якраз вигнали російську армію звідти, там було відносно безпечно, але роботи було багато в плані інженерії. Ми туди виїжджали як групи по розмінуванню, тоді в Ірпіні здебільшого базувалися. Ми по самому Ірпіню проводили розмінування, тому що були і заміновані ділянки, були невибухнувші снаряди. І по області Київській також виїжджали на розмінування, виїжджали в ліси, лісгоспи, проводили дорогу, пробивали, щоб можна було займатися лісозаготовкою, тому що опалення треба. Здебільшого мінувалося прям як по книжці. Половина з мін, які ми знаходили, були перекритими мінами сюрприз. Ну, встановлені на невилучення, коли ти її піднімаєш, вона вибухає, самознищується, можна сказати. Це пастка для сапера. Частина мін була перекрита ними, деякі були навіть не взведені, де, у деяких запчастей не вистачало, тому ми їх могли безпечно знімати. Здивувала кількість снарядів і то, наскільки сильно було розбомблене місто хіба. Бо дуже багато згорівших будинків, вирв. Ми ходили по гаражному кооперативу, він взагалі повністю був знищений, там Можна сказати, буквально пару гаражів вціліло. Ми коли туди заїжджали, людей там майже взагалі не було. І люди, коли нас бачили, вони спиняли машину, бувало пару випадків, просили, от у нас в будинку щось є, можете, будь ласка, подивитись. То ми екіпірувались, заходили в будинок, здебільшого то не було нічого серйозного. В одному будинку взагалі нічого не було, нас жіночка попросила його перевірити, бо там у неї рашисти жили в будинку. А ще два чоловіка нас також попросили перевірити будинок, у них був хвостовик від шістдесятого снаряду. Він повністю безпечний, але його треба було діставати, і крім хвоста нічого не було видно, то вони не знали банально, що це таке. Ми коли заїжджали, там навіть магазинів, ну, нічого не працювало, людей майже не було взагалі. Ми вже три-чотири місяці там працювали, і за три-чотири місяці місто назад повернулося. Купа людей вже приїхала, повернулися додому. Це прям відчувалося, що робив щось корисне. Крім того, ми ще займалися знищенням боєприпасів. Ми їздили по позиціях, де на той час знаходились російські війська, по їхніх позиціях. Через те, що наші їх трошки підбили, снаряди були розкиджені по всьому лісу, то ми їх збирали докупи. У нас була точка, на яку ми це все вивозили і знищували. Робили так звані закладки. Ну і кожен день багато снарядів знищили, дуже багато. У нас закладки десь були сто двадцять снарядів, ну, багато. Саме веселе було, що коли робили закладку, ми ж мали перекрити місцевість, тому що поряд була дорога, по якій їздили громадські люди. І <laughs> саме веселе, що ми перекриваємо дорогу, під'їжджає чоловік і каже, ми йому кажемо, що зараз буде відбуватися знищення боєприпасів, зачекайте, поки нікуди не їдьте. А може я там проскочу якось ще щось, і тут лунає вибух, досить потужний вибух. Було видно, що людина аж злякалася. <laughs> То він такий, ага, кажу ж, не проскочите. З особливостей характеру хіба можна якусь прискіпливість, тому що коли ти працюєш зі снарядом, ти маєш завжди віддавати собі дію, що він може тебе вбити. Кожен снаряд. Неважливо, він без нічого може бути, але до нього треба відноситись як до тої річі, тої речі, яка може тебе вбити. Це, певно, саме основне, тому що на початках війни не настільки сильно було поширене, а зараз в плані якихось пасток і тому подібного дуже багато різного понапридумують. Саперна смікалка – це досить серйозна річ. Ну і у Росії сапери – це як серйозна така організація, і дуже багато різних пасток виготовлюють, заводських. І, крім того, є люди, які самі тим займаються, самі то роблять. До будь-якої міни треба дуже обережно підходити і дуже бережливо до неї відноситись, тому що це твоє життя. А, наразі я <laughs> перевівся в інший підрозділ, знаходжуся в підрозділі розвідки. А, виграти війну наразі ніяких планів, ну, нема.
Крім того, це саме, певно, основне, що може бути для військового. Якось е, поліпшу, е, вносити свій вклад в цю справу.